В Івано-Франківській мерії розмірковували, як запобігти масовому напливу безхатьків, що спостерігається останнім часом. Як повідомлялося раніше, це люди переважно з сусідніх областей. За попередніми перевірками рятувальників встановлено, що більшість приїжджих навіть мають власне помешкання та відповідні умови для проживання на малій батьківщині. Минулого тижня міський відділ ДСНС разом з правоохоронцями влаштували низку рейдів. Аби прилаштувати безхатьків, їм довелося спершу подолати бюрократичні пороги.
4 години вночі він їздив по різних закладах для того, щоб можна було його передати у будинок нічного перебування. Далі. Такий заклад повинен працювати без обов'язково в цілодобовому режимі. На сьогоднішній день для того, щоб здати або прийняти туди безхатченка, потрібно приїхати в 18:00 і тільки до 10 години. Це виходить так, що безхатченко приїхав, переночував, попоїв і днем вийшов вранці і пішов далі по місту жебракувати. Значить, я підкреслюю, це є соціальний заклад, де він повинен працювати в круглодобовому режимі.
Безпритульних, як правило, доставляють в будинок нічного перебування. Він розрахований на 30 ліжкомісць. Це своєрідний нічліг для людей, які опинилися в складних життєвих умовах. В гуманних цілях безхатьків спершу оглядають медики.
Ви знаєте, як передається короста. Привітався за руку, завтра зранку він пішов в столову Карітасу, привітався з іншими, і ми маємо епідемію. Тому огляд медичного працівника потрібен обов'язково. Не обстеження, огляд. Обстеження ми вже проводимо потім. Відповідно, огляд проводиться дійсно з 18 години в зимовий період з 14 до 22. Але якщо привозять після 22, то відповідно нам потрібно що? Або вночі привозять. Потрібно, щоб оглянув лікар. Де може оглянути лікар, як на той час наш медпрацівник вже його немає? Відповідно, в лікарні.
На даний час у місті немає закладів стаціонарного перебування для безпритульних, зазначають соцпрацівники. Відтак пропонують підшукувати відповідне приміщення та персонал для створення центру реінтеграції або соціального готелю.
Очевидно, що процедура прийому безхатченків має бути спрощена. Очевидно, що прийом безхатченків має проводитись не з 6 по 10, а круглодобово. Це очевидно. Очевидно, що напевно, що потрібно під час реорганізації цього притулку подивитися на питання про введення туди посади психолога, тому що розуміємо, що адаптація це є дуже важливо, і багато з цих людей, які потрапили в цю скрутну ситуацію, не втрачені ще для суспільства.
Найбільш буйних та безпорадних волоцюг патрульні доставляють до соціальних установ. Поліцейські згідні надалі опікуватися знедоленими громадянами, але категорично відмовляються возити їх у службових автівках через неприємний запах.
І саме головне – це для соціальної служби автомобіль. Управління патрульної поліції в службових автомобілях «Пріус» не буде возити безхатченків, так як на даний момент вони перевозять більшості заявників. Після безхатченка, вибачте, автомобіль Неналежному вигляді.
В багажник.
В мерії ж переконані, затримувати порушників громадського порядку – справа правоохоронців, незалежно від їхнього зовнішнього вигляду та статусу.
Чи вам машини видані для роботи, чи для селфі? Ну, я перепрошую. Розумієте, коли можна казати, ми не будемо, бо там хтось не так, там пахне, там чи ще там щось, ну, у нас роботи не буде, розумієте? У мене звернення до засобів масової інформації. Прошу висвітлити і довести інформацію мешканцям міста Івано-Франківська, що у нас безхатченки законно знаходяться на вулицях і вони далі будуть жебракувати, далі будуть розносити різні хвороби, далі вони будуть займатися тою справою, якою займаються, ну, тому що вони у нас згідно повідомлення Національної патрульної поліції, вони законно це роблять.
Це не мої слова, я ще раз пояснюю. Моя пропозиція від управління патрульної поліції – це забезпечити соціальні служби службовим автомобілем, які будуть перевозити їх до місць ночівлі. В свою чергу я обіцяю, що забезпечити громадський порядок для того, щоб не дебоширили, поводили себе спокійно.
В процесі дискусії правоохоронці все ж знайшли відповідну автівку для транспортації безхатьків. Під час патрулювання співпрацюють з медиками та соціальними службами.
Хочу доповнити свого доповідача. Значить, щодо приводу доставлення безхатченків, у нас є можливість їх доставляти. У нас є спецавтомобіль, який здійснює перевозку осіб, заарештованих і взято під варту, так що ми це питання можемо врегулювати і проблем, думаю, з даного приводу не буде.
Будь-яка допомога для знедолених має бути добровільною, навіть якщо це на благо людей. Затримувати безхатьків безпідставно розцінюється як порушення законодавства, кажуть дирекції будинку нічного перебування, а тим паче примусово утримувати їх в соцзакладі.
Ми, як надавачі соціальних послуг, керуємося законом України про соціальні послуги, де чітко стаття 3 чітко вказує, що соціальні послуги надаються на умовах добровільності. Тому забирати когось, доставляти когось, утримувати там без згоди цих людей ми не маємо права. Інакше це буде порушенням прав людини, а ще гірше – незаконним позбавленням волі. Тому я просто не розумію, відповідно, ми працюємо, у нас працює структурний підрозділ «Центр обліку» з 8:30 до 5 години. Центр обліку займається послугою представництво інтересів. Уже з 6 години ми починаємо приймати на ночівлю.
Наразі правоохоронці розробляють базу даних про безпритульних в Івано-Франківську. Встановлюють їхні особи та інформацію про побутові обставини. Віра Луч, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.